Ну що ж, привіт, мій друже. Запишу це для тебе. Неважливо, скільки вас, але буду звертатися до тебе. Я не в образі на тебе ні за що. Я не маю до тебе ніяких поганих думок взагалі, я не маю до тебе жодних претензій, того, що ти і наше з тобою знайомство, воно є частиною того, ким я зараз є. Я поясню. Той шлях, який ми пройшли з тобою, та, він був, ну, зовсім не такий, яким я йду зараз. То був шлях, як це тобі пояснити так, щоб ти зрозумів ще на сьогодні, але то шлях не той, для якого ми створені. Так, це шлях не той, який ми маємо йти. Ми всі створені нашим Богом, Ісусом Христом, нашим Творцем, нашим Батьком, прикликані, так, поміщені на цю землю лише з однією метою. Для того, щоб повернутися додому, повернутися до Нього, пізнати Його, почути Його голос і повернутися додому. Все. Це є сенс життя, який я шукав, який я шукав все своє життя до того, як під тиском обставин я все ж таки відгукнувся на той голос, який кликав мене протягом всього мого життя. Я все ж таки впав на коліна і сказав: все, Боже, я не вивожу. <laughs> Я більше не вивожу. Або дай здохнути, або зроби що-небудь. І моє звертання до тебе полягає лише в одному. Скажу, що ми мали класну зустріч зараз. Зустріч з братами та сестрами в онлайні та зустріч з Ісусом. Ми були всі разом. Він був посеред нас.